Президент поїхав з Волині, а ось коментарі щодо його «Томос-туру» до нашого краю не вщухатимуть ще добрий тиждень. Як відреагували волиняни на приїзд гаранта у соцмережах, дослідили наші журналісти.
Volyn стала третьою за рахунком областю, де Петро Порошенко побував з Томос-туром. Звезені з районів бюджетники з криками «Дякуємо» і «Слава» зустрічали гаранта. Хтось навіть намагався цілувати президенту руки.
Ну сюди ще дякую. Ну в цю сторону подякуйте.
Після робочої молитви часу спілкуватися з людьми президент не мав. Потиснув кільком людям руки, зробив кілька селфі, сів у свій броньований «Мерседес» і поїхав на місцевий телеканал давати інтерв'ю.
Питання, що ми маємо задати. Це ж не питання, що ми маємо задати.
Ну, поїхав, нічого не сказав.
Нічого не сказав. А.
Дякуємо вам.
Треба щось сказати. А моя доля. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Капець.
Ох, охрана яка в нього.
Ото то охрана.
Ну, у нас таких нема.
Капець. Ха-ха, де в нас таке? І в сні нема.
Томос-тур президента на Волині став підґрунтям для створення найрізноманітніших коментарів та картинок з Петром Порошенком. І не дарма перша особа, як-не-як, як тут не стежити за ним. Де назбирали стільки лояльних вітальників. Я не думаю, що всі жителі Ківерець були однієї думки і раділи його приїзду. Ясна мета – вибори на носі. Підписав Томос і ще одну війну зробив між людьми – релігійну, а людське життя в політиці не рахуються. Йди додому зі своєю владою та Томосом, людей гармузить від твого покращення. Порошенко то молодець, що приїхав, але журналістам треба писати трохи точніше. Не тільки зібрались, а й половину зібрали людей, в тому числі і тих, які будуть задіяні на виборах. Чи не найбільший резонанс виник через фразу Порошенка під час виступу у Ківерцівському будинку культури.
Ще раз повернусь до Томоса. Це перемога України і поразка Росії, можливо, не менше, може і більш важлива, ніж перемога на фронті.
ЗМІ це увагою не оминуло, тож і зустрічаємо коментарі під кожною новинкою у стрічці «Фейсбук». Народ, ау, його заяви – верх цинізму. На фронті гинуть наші сини, а він притирається біля святих отців. Мені навіть за отців соромно, продають душу. Вот доказ того, як він шанує український народ. Як можна допустити його знову у президенти? Ганьба йому. Ось вам ціна людського життя. Молоді жінки вдовами лишаються, діти сиротами, матері молодих синів в землю кладуть. Ось так відвідав Volyn гарант Конституції в рамках Томос-туру. Хтось президента недолюблює, хтось навпаки бачить в ньому спасіння. А після підписання документа про буцімто автокефалію хтось його майже канонізував.
Поки президент подорожує країною разом з Томосом, на задній план відходять інші важливі питання – пенсії, економіка, закінчення війни. На своїй сторінці у Фейсбук депутат Волинської обласної ради Володимир Кучер опублікував фото нового агітаційного бігборда Порошенка. Зображення порівняв з ситуацією в Україні. Україна сьогодні в одному фото. Вибиті вікна, занепад, зато з Томосом. Ірина Загорська для новин на часі.